Привіт, друзі! Тільки що їхала з мар- маршрутки з роботи. Е, і був такий випадок, зайшла одна старенька бабуська, а з першого числа в нас, в нас подорожчав е, проїзд на дві гривни. Е, водій, коли їй про це сказав, вона почала скаржитися, казати, що пенсії не піднімають, а проїзд піднімають, ціни дорожчають. Я так задумалась, думаю, напевно, доля правди в цьому є, тому що пенсію отримують а пенсіонери маленькі, для них, напевно, кожна гривна на вагу золота. Друзі, яка ваша думка? Цікаво. Невже всі отак мовчать, коли підвищення? Друзі, цікава ваша думка. Можете написати, мені буде цікаво почитати. Зараз іду додому, буду займатися домашніми справами. З вами буду ділитися. Дощик. Друзі, на вулиці в нас холодно, дощик, а в будинку тепло. Зараз включила духовку, буду пекти щось до чаю. І це буде експромт теж. Хочу спекти е, якийсь такий буде бісквіт з начинкою. Е, зараз буду пекти, вам буду показувати. Друзі, буде без яєць, тому що не купила яйця, забула. Курочки в нас ще молоденькі, вони не несуться ще. Ну нічого, я знаю, що без яєць теж буде чудово. Так, дивіться.
У мене знов є кисляк, можна покласти молочко. Беру чашку кисляку. Так само беру цукру. Цукру я коли печу щось таке, беру однаково, якщо ви помітили. Тому що пробувала менше, тоді не солодке. Це зараз дрібку солі, дрібку солі, ванільний цукор. Так, збиваю, щоб цукор розчинився. Друзі, в мене є маргарин, беру п'ятдесят грам, розтоплюю його. Додаємо. Ще додам сюди десь столову ложку олійки. Друзі, якщо немає у вас маргарину, то я впевнена, що сюди можна додати одну третю стакану олії без запаху. Буде теж смачно. Так, зараз додаємо сюди борошно. Дивіться, можна додати, якщо ви будете додавати соду, то одна чайна ложка соди без гори гасимо оцтом. Кидаємо сюди. Я хочу додати розпушувач, тому зараз сипну трішки борошна, чайну ложку з горою розпушувача, знов борошна і все хорошенько зіб'ю. Друзі, якщо у вас є яйця, то, звісно, сюди можна покласти одне яйце, можна й два. Борошно, розпушувач. Друзі, тісто по густоті, як на оладі, як бісквіт, таке як густа-густа сметана. Це вже борошно додаєте, я на око.
Ось таке, друзі, дивіться, тісто. Так, буду робити цей бісквіт чи пиріг. Начинка буде в мене ось консервований гарбуз з апельсинами. У мене є рецепт, хто консервував, е- називала я його українське манго, дуже він смачний. І гадаю, що як начинка він буде теж, тобто теж буде смачно. Він вже апельсиновим смаком пропитався. Так, зараз будемо виливати все на листик. Духовку я по максимуму включила. Зараз виливаю тісто. Так. І викладатиму сюди гарбуз. О, можливо, треба було, щоб він трошки стік. Апельсинчики я теж буду викладати. Друзі, взагалі люблю засипати всякі такі пироги, бісквіти кунжутом я. Але не взяла сюди з міста кунжут, тому в мене є мак. Ну, засиплю це маком. Ось так. Все, ставлю в духовку до повного випікання. Так, друзі, ось що виходить в мене. Вже можна витягати. Так, ось такий пиріг вийшов. Зараз засипаю цукровою пудрою його. Хоча він гарно виглядав і без цукрової пудри, але так буде смачніше.
Такий вітер холодний. Зіпсувалась дуже погода. Друзі, поки в мене пиріг спікся, опара вже підійшла на хлібчик. Зараз, друзі, така пора року, що хочеться більше пекти. Тоді так тепленько, духовочка, затишок домашній відчувається, свіжа випічка на столі. Так що зараз сьогодні знову у мене ще буде хлібчик. Так. Друзі, дивіться, ось який пухкенький. М-м-м. Дуже смачно. Взагалі, здається, що тут тільки один апельсин. Гарбузів не чутно. Тобто, друзі, дивіться, дуже чудовий пиріг, без яєць, смачний, пухкий, м'якенький. До чая на кожен день чудовий варіант. Все, побігла робити чай. Пока-пока.